Первомайським КП «Тепломережі» подано проєкт зміни тарифу на водопостачання та водовідведення для міста Первомайський, сіл Ржавчик, Грушина та Караченців. На цей час проходить обговорення даного проєкту рішення. Надходить багато дзвінків та пропозицій, зауважень, тому вважаю, слід надати деякі пояснення. Діючий тариф на водопостачання був затверджений в грудні 2020 року. Відповідно до діючого законодавства, підприємства водопостачання повинні щорічно переглядати тарифи та приводити їх до економічно обґрунтованих. У зв'язку з початком війни в 2022 році було прийнято рішення про залишення діючого тарифу на рівні затвердженого у 2020 році. Тільки в 2022 році наше підприємство отримало збитків на 2 мільйони 300 тисяч гривень через невідповідність тарифу. Проте за цей час рівень вартості електроенергії зростав постійно. Так, в діючому тарифі передбачена вартість 1 кВт 1 гривня 60 копійок. На цей час тариф складає 7 гривень 15 копійок. Тобто зростання вартості електроенергії відбулось у 4,4 рази. Стаття витрат на електроенергію складає майже 50% від всіх витрат підприємства на послугу водопостачання. Також збільшилась вартість матеріалів, палива та інших складових. Тому для подальшої стабільної роботи підприємства ми вимушені подати цей проєкт і привести діючі тарифи до економічно обґрунтованих. На цей час на електронну пошту підприємства приймаються обґрунтовані зауваження та пропозиції. До 10 жовтня можете надавати такі пропозиції. Щодо рівня тарифів, планується збільшення тарифу на водопостачання та водовідведення для міста Первомайський на рівні 98 гривень 70 копійок, для села Ржавчик 16 гривень 49 копійок та для сіл Грушина та Караченців 36 гривень 8 копійок. Небагато варіантів виходу з даної ситуації. Якщо переглянемо тарифи, то підприємство буде працювати як і раніше, стабільно. У разі, якщо тарифи не змінити, то уже найближчим часом є великий ризик того, що підприємство наше не зможе заплатити за електричну енергію та буде відключено від енергопостачання. Відповідно, місто залишиться без води. Тому, як би це не було сумно, ми вимушені подати цей проєкт та збільшити тарифи.